Мені дуже легко казати: "А що ж ви, росіяни, не взяли?" Але за таким, за цим кожним моїм "не взяли" стоїть життя і здоров'я українських військових. Це вони, росіяни, не взяли не тому, що ехе-хе і охо-хо, ми тут хіхікаємо. Росіяни не взяли, тому що в окопах, в будинках, в бліндажах, в ямах, просто в ямах, викопаних на скору руку. Іноді <clears throat> не на скору руку. Є українські військові, є люди, які кожного дня виїжджають на задачу і не знають, повернуться вони назад. Чи повернуться вони не лише в частину, повернуться вони не лише до побратимів, а не знають, чи повернуться вони взагалі додому до близьких, чи повернуться вони з цілими руками і ногами. Але різниця між нами і росіянами в те, що ми ніколи не говорили, що ми великі, сильні і зараз захопимо Росію для того, щоб звільнити тих українців, яким там заважають говорити на українській мові. Справа в тому, що ми не прийшли красти у них пралки, плазми, ми не прийшли грабувати. Справа в тому, що ми в їх курських селах не влаштовували братські могили з цивільних мешканців. А вони все це, вони все це зробили.